Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Дім милосердя святої Варвари, благодійний фонд «Карітас-Надвірна» у Карпатах відкрив тимчасовий шелтер для вимушених переселенців.
Перебуваючи в такому місці, я думаю, що адаптація повинна проходити дуже добре.
Як у Івано-Франківську хірургиня із Запоріжжя повертає слух військовим.
Мирні часи, коли не було війни, то такі операції були дуже рідкими.
На Івано-Франківщині волонтери з різних куточків України облаштовують молодіжний простір.
Щоб молодь мала можливість тут справді займатися нетворкінгом, що тут буде коворкінг-центр.
Пожежа, що сталася 30 червня на підприємстві «СВІСС КРОНО» у селищі Брошнів-Осада, не спричинила жодних небезпечних викидів чи скидів. Загрози життю чи здоров'ю жителям громади не було. Про це у відповіді на інформаційний запит Суспільного написав генеральний директор компанії Аджей Зайонц. Також у компанії повідомили, що не отримували офіційних повідомлень та запрошень на засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яке відбулося 4 липня. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють. Двоє людей, які отримали травми та перебувають у лікарнях, це працівники компанії, йдеться у відповіді на запит. Нагадаємо, вчора Суспільне повідомляло про наслідки пожежі на підприємстві «СВІСС КРОНО» у Брошнів-Осаді. Як розповів речник поліції в області Андрій Яцьків, за порушення вимог законодавства про охорону праці поліція відкрила кримінальне провадження. Зі слів речниці ДСНС в області Христини Перцович, площа загоряння склала 80 метрів квадратних. Як повідомили на сайті Брошнів-Осадської громади, 4 липня місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій вирішила провести позапланове обстеження підприємства, перевірити стан повітря і радіаційного фону. За її підсумками, селищна рада звертатиметься до Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики.
Шість прикарпатських громад – Богородчанська, Бурштинська, Вигодська, Надвірнянська, Рогатинська та Рожнятівська – стали учасницями мережі з розробки муніципальних енергетичних планів, яку започаткував проєкт «ЮЛІТ з Європою». Про це Суспільному повідомив представник організації Максим Чопей. На участь у проєкті, каже, розраховували більше 200 громад з усієї України. Зі слів голови Богородчанської громади Ростислава Заремби, ця ініціатива надасть можливість зрозуміти, як економити на енергоносіях та забезпечити громаді стабільність у цій сфері.
Надає цей проект нам можливість якраз отримати знання, навики, як формувати такий муніципальний енергетичний план, як провести в громаді енергоаудит кожного об'єкту, кожного нашого комунального підприємства, з'ясувати, де, в якому місці в нас є можливості економити ресурси, де ми маємо непотрібні втрати енергетичні.
Це є стратегічний документ, який дасть можливість нашим громадам, перш за все, проаналізувати ту поточну ситуацію, яку вони мають з ресурсами, які використовуються. Це не тільки електроенергія, це і газ, це і вода, десь це і тверде паливо у вигляді дров чи вугілля. І, відповідно, цей аналіз, цей моніторинг ми фактично розпочали з першого нашого навчального такого модуля, який стартував 30 червня, і будемо рухатися вперед. Орієнтовно до кінця жовтня перших 6 громад Прикарпаття і загалом 48 громад України мали би розробити муніципальний енергетичний план, який буде презентований на загал як пілотний проект в рамках програми «ЮЛІД з Європи».
В Біблії написано, що як почуєте про війну і про воєнні поголоски, то втікайте в гори.
У селі Битків Надвірнянського району 6 липня благодійний фонд «Карітас-Надвірна» відкрив тимчасовий шелтер для переселенців «Дім милосердя святої Варвари». Це другий прихисток, який створили в межах проєкту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні, розповів Суспільному отець Андрій Будзак, директор благодійного фонду «Карітас-Надвірна». З його слів, більшість грошей на облаштування шелтеру залучили від міжнародних донорів.
Виділено було з Карітасу Кореї нам 2 мільйона 700 тисяч. Пасічнянська сільська рада нам допомогла в межах мільйона. Ну і ще залучені були кошти різних меценатів, жертводавців, то ще також десь приблизно мільйон гривень. Тільки люди будуть приїжджати, ми зразу будемо заселяти. Ми чекаємо на дзвінку, у нас вже заповнений шелтер в Надвірні, і ми вже потихоньку будемо заселяти тут людей з сім'ями, з дітьми.
Приміщення, де облаштували шелтер, побудоване в 1924 році. В радянський час тут була лікарня. Останні 3 роки будівля перебувала в занедбаному стані, розповів голова Пасічнянської громади Андрій Гунда. Окрім шелтера, каже, в селі Битків планують започаткувати соціальне підприємництво, створити комплекс «Проживай і працюй», щоб забезпечити переселенців робочими місцями.
Ми не завершуємо тільки цим об'єктом. Ми плануємо, ведемо переговори з Укрнафтою стосовно передачі нам профілакторію «Плай», який тут є поряд, і ми там плануємо зробити кондитерський цех, цех для хлібу, для випікання хлібу, для сортування м'ясних виробів, тобто, щоб люди, які будуть тут проживати, щоб вони паралельно і могли працювати. Людям потрібно заробляти гроші, тому що ні громада, ні держава не може в довгостроковій перспективі завжди дбати про внутрішньо переміщених осіб.
Ремонт приміщення розпочали в жовтні минулого року. Тут планують облаштувати рецепцію, капличку, кімнату психолога. Зараз є загальні санвузли з душовими, пральна кімната, дві кухні і балкон, а також 10 кімнат для проживання. Їх доукомплектують меблями, розповідає логіст благодійного фонду «Карітас-Надвірна» Василь Будзак. З його слів, у прихистку відновили систему опалення, встановили відеонагляд і провели інтернет.
Замінили покрівлю, зробили водовідведення води і ще залишилось, скажу, фасад, тобто і благоустрій території. На випадок блекауту є генератор потужністю 5,5 кВт. Також тут є водопостачання централізоване, і також ми зробили водопостачання, тобто у нас є скважина.
Шелтер розташований у гірській місцевості. Це, за словами директора фонду «Карітас» Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отця Василія Триф'яка, сприятиме реабілітації людей.
Навколо є чудова природа. І, звичайно, що одним з завдань також Карітасу це є реабілітація і адаптація людей на нових місцях. І, знаєте, перебуваючи в такому місці, я думаю, що адаптація повинна проходити дуже добре. Я насправді дуже надіюся, що це буде останній шелтер, який ми посвячуємо, і що ми в скорому часі зможемо ці шелтери робити іншими закладами, котрі будуть служити для громад.
За словами отця Андрія Будзака, у прихистку планують поселити 50 людей, а при потребі – до 70. Наталія Василовська, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Ну, заживає дуже гарно, загоюється дуже гарно. Рана суха, сукровичні виділення мінімальні.
Розрив барабанної перетинки та перелом однієї з слухових кісточок, як наслідок втрата слуху. Такий діагноз 38-річний кулеметник 102-ї бригади 75-го батальйону Микола Матківський одержав після потужного вибуху снаряду з ворожого танку.
Стояв в лінії оборони, бачу, як стріляє танк. Стріляв в другу сторону, а потім в мою. Ну, там 2 секунди від виходу до цього. Там. Бачу постріл, бачу, як летить, але вже не встиг пригнутися. Ну, зірвався буквально на витягнуту руку.
Микола Матківський родом із Тисменицької громади. Перші контузії на війні зазнав ще у 2015 році. Теперішню травму вуха, розповідає, отримав неподалік Гуляйполя на Запоріжжі. Операцію проводили в Івано-Франківську. Замість запланованих 40 хвилин, ділиться Микола Матківський, оперативне втручання тривало майже 4 години.
Так мене, коротше, повезло. Ну, я вважаю, що це з тим, що було, це саме мінімальне, що могло б бути. Отак в руках кружка була кави, рація, то кружку розірвало, рацію розірвало. <laughs> Мені перепонку.
В даному випадку ускладнювалося це тим, що Не тільки була розірвана перетинка барабанна, а була зломана кісточка слухова, це молоточок, у нас їх три. Молоточок, стремінце і ковадло, і вони працюють у ланцюзі. І була зломана одна з кісточок молоточок, тому якщо випадає з ланцюга одна кісточка, то не буде передачі звукової хвилі і людина буде погано чути.
Свою першу операцію в Івано-Франківську Олександра Гусакова, яка родом із Запоріжжя, провела наприкінці 2022 року. Медикиня пояснює, такі хірургічні втручання вкрай складні, і хірургів, які їх виконують в Україні, обмаль.
Це дуже боляче, але на момент вибуху діє шок у людини, і вони навіть не відчувають те, що розказують нам військові, що, от, до речі, теж ми оперували, і він мені розказував, що боліти почало десь там через 12 годин тільки, тому що він був в стані, що, ну, він не розуміє, в чому він був, а ми розуміємо, як медики, що це був стан шоку. В мирні часи, коли не було війни, то такі операції були дуже рідкими. Ну, це були побутові травми, там, ватними паличками, <laughs> до речі, але або там від зварювального апарату.
Сьогодні такі операції військовим Олександра Гусакова проводить майже щоденно. Рятує слух хірургиня захисникам та цивільним і у Івано-Франківську, і в Запоріжжі. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Волонтери з різних куточків України приїхали у селище Вигода Калуського району, аби зробити ремонт у приміщенні майбутнього громадського простору. Облаштовують його у колишньому читальному залі дитячої бібліотеки площею приблизно 50 квадратних метрів. Приміщення надала Вигодська селищна рада на прохання місцевої молодіжної ради, каже її голова Тетяна Донкович.
Ми сподіваємося, що тут буде повноцінний молодіжний центр. Тобто з відповідними клубами і з відповідними заходами, працівником. Тобто, щоб молодь мала можливість тут справді займатися нетворкінгом, що тут буде коворкінг-центр і з постійним доступом, а не тільки час від часу.
Ремонт проводять у межах проєкту «Віднова UA». Зі слів Тетяни Данкович, до приїзду волонтерів молодь Вигодської громади підготувала приміщення до ремонту. Зняли старе покриття стін, винесли все непотрібне. Загальна вартість проєкту – 18 тисяч доларів. Це грантові гроші, каже Тетяна Данкович, які вдалося залучити у співпраці з громадською організацією «Ти зміни». Також селищна рада надала гроші на облаштування санвузла. За словами Тетяни Данкович, зараз над ремонтом у приміщенні працюють 30 волонтерів, 18 із них – молодь з різних областей України. Анастасія Швець приїхала у Вигоду з Умані. Каже, до цього участі у таких проєктах не брала.
Я, в принципі, розумію, як там все робити, куди крутити, як бити молотком. Але сьогодні, якби, я можу точно сказати, я вже вмію користуватися лобзиком. Лобзик – це така штука, яка дерево розрізає. Я вмію тепер робити гарно кутики на підвіконня. Це дуже похвально, бо я раніше такого не робила. Також шпателювати і ще штукатурити саме стіни, або, так кажуть, шкурити. Важка робота.
Ремонтними роботами керує майстер з будівництва Тарас Гачка.
Одразу мені здавалося, що набагато легше буде, коли я стану, то дайте мені ще двох, і я стану і то все зроблю, мені не треба буде цього. Ну, але це такий досвід, коли ти людині кажеш, показуєш, як шпаклювати, шпаклювати насправді не всі зможуть і не всі вміють. І коли на третій день вони приходять і кажуть: клас, в мене виходить. І це таке, ну, це дуже, дуже приємно.
Зі слів Тараса Гачки, за 4 дні волонтерам вдалося майже повністю зробити усі ремонтні роботи.
Тут було поштукатурено просто, і за ці 4 дні зробили відкоси, змогли зробити від нуля, тобто це є покрутка гіпсокартону, встановка кутників, шпаклювання відкосів, повністю пошпаклювали всі стіни. В коридорі закрутили гіпсокартон, на вулиці зробили так само із дерева всі відкоси.
Завершити свою роботу волонтери планують 7 липня, каже Тетяна Данкович. Галина Марійшин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.